13-й меморіал Віктора Олександровича Мельниченка – це пам'ять, вшанована через роки. Цю видатну людину, нашого земляка, знають, цінують і пам'ятають нащадки. Чотирьохкратний чемпіон світу, трьохкратний чемпіон РСР, чемпіон України з шахматних композицій, людина, котра досконало знала англійську мову. Він написав близько 10 книг про шахматні композиції. Чудовий журналіст і просто прекрасна людина, котра залишила чудовий слід на землі, і сьогодні його пам'ятають як найкращого.
Скажу вам, это замечательный человек, всесторонне развитый человек. С ним можно было говорить обо всем.
Шахи – це поштовх до життя. Все життя складається із шахів. Встав ранком – це своя партія шахова. Пішов на роботу – це друга своя партія шахова. Нужно сказати, дякувати видатному нашому майстру шахів Мельниченку Віктору Олександровичу.
Ви не місцевий, ви приїхали з Перехрестова, як я знаю, але все ж таки ви знайшли час, залишили всі свої справи, аби приїхати до нас на цей турнір.
Так, бо це турніри бувають не так часто, а справи бувають кожен день. Тому, якщо якісь турніри проходять, то їм потрібно уділяти увагу.
Традиційно на захід була запрошена донька Мельниченка, котра була дуже вдячна організаторам і всім учасникам, котрі пам'ятають і вшановують пам'ять її батька. Сьогодні проводиться 13-й шаховий меморіал в честь вашого батька Віктора Олександровича Мельниченка. Чим він є для вас?
Ну, по-перше, я дуже вдячна за те, що проводиться такий меморіал. Я вдячна нашому керівництву, вдячна спорткомітету, вдячна шаховому клубу, що організували такий от меморіал постійний, що залишається пам'ять про мого батька, що його пам'ятають, що я вважаю, що ще довго будуть пам'ятати, що такий турнір буде проводитися і ще розшириться кількість учасників. Значить, дякую. Дякую і бажаю успіхів учасникам цього турніру.
Сценарій заходу був змістовно продуманим. Отож під час урочистої частини всім присутнім був показаний цікавий відеоролик про життя і професійну майстерність Віктора Олександровича Мельниченка, підготовлений колегами з телекомпанії КЕТ. Далі розпочалась сама гра. В нинішньому році в ній брали участь 13 учасників. До речі, хочеться зазначити, що меморіал Мельниченка внесений до шахматного календаря України. Це дуже важливо і почесно, адже він відіграє важливу роль не тільки для жителів нашої громади, а й для всіх українців в цілому. Гра була цікавою. Кожен учасник багато раз сідав за ігровий стіл, аби знову і знову показати свою майстерність, проявити своє нестандартне мислення. В перерві між грою всі могли попити кави та чаю. Організатори подбали про це, знаючи, що шахматні баталії триватимуть не одну годину.
Були присутні на заході і маленькі вболівальники, як от Влад, котрий прийшов поболіти за свого батька. І хоча він ще маленький, та гру в шахмати уже полюбляє. І, можливо, в майбутньому і він братиме активну участь в цьому меморіалі. Сьогоднішній турнір подобається тобі?
Да.
А чим?
Ну, вот эта игра, она очень сильно прикольна.
Да? А коли-небудь ти папи свого вигравав уже?
Нет.
А мрієш?
Я переможу у папы, когда вырасту.
Молодець. Ви виховуєте надійну зміну. Розкажіть, будь ласка, коли ви, власне, закохалися в шахмати?
О, з первого, наверно, первого класу, як привели в школу, у нас було шахматне заняття, нас ходили на продльонки, нас водили всі в шахматну школу.
Що це для вас?
Ну, шахмати — це так, як сказати, це мишлення розвивається, це, ну, як спорт, тільки такий спорт. Інтелектуальний, так. Да.
Спорт, котрий заставляє продумувати декілька кроків наперед. До речі, в реальному житті, як кажуть знавці, це завжди стає в нагоді. Адже інколи життєві партії, в яких ми всі беремо участь, дають можливість перемагати тим, хто прямує до перемоги своїм впевненим, добре продуманим шляхом. І скільки б не тривала гра, вона має своє логічне закінчення. Так було і в сьогоднішньому 13-му меморіалі. Отож місця розподілились наступним чином. Третє місце посів Олександр Євстаф'єв.
Добрі емоції. Відпочивав я. Я дуже люблю шахи, і я приїхав не то, що за перемогою, а чисто відпочити.
Друге – Олег Якименко.
Да, очень обрадовался. Хорошее настроение такое. И я счастлив, что занял в очередной раз второе место. Для меня это достижение.
Переможцем вже вкотре став багатократний чемпіон Одеської області, двократний чемпіон України, двократний чемпіон Європи серед учителів, чотирьохкратний чемпіон України серед сільських шахматистів, чемпіон перших європейських ігор серед сільських шахматистів Афлатун Мамедов. Ви славний учень свого прославленого вчителя. Що ви відчуваєте сьогодні, коли вже в дев'ятий раз ви перемогли в цьому турнірі?
Ну, настроение, ну, будем говорить, хорошее. Вот, сегодня вот встретились с друзьями, коллегами, вспоминали нашего учителя, великого маэстро Виктора Александровича Мельниченко, общались, вот, ну, чувство отличное. Вот. Хочу поблагодарить Подольскую городскую управление образования и гуманитарной политики За проведенный турнир. Вот. Все было отлично, все было хорошо. Вот. Надеюсь, что и в будущем мы будем продолжать наши традиции, будем проводить соревнования. Вот. Еще раз, пользуясь моментом, приглашаю всех, всех наших и ребят, и взрослых. Пожалуйста, приходите, играйте в шахматы. Шахматы – это гимнастика ума.
Отож, займайтесь цим прекрасним видом спорту, розвивайтесь, вдосконалюйтесь, досягайте нових висот і надалі беріть активну участь в меморіалі Мельниченка, аби всі наступні покоління знали і вшановували пам'ять цієї видатної людини, нашого земляка, котрим пишається увесь світ.